Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Я донька рідної країни, рідної неньки України, яка зараз проливає сльози та ненавидить погоді грози. Зараз ми ще проживаємо лютий, який ніколи не забудуть наші люди. І наш народ завжди буде пам'ятати, на кого злості більше мати.
Ми знаємо, місто Умань славиться своїми парками, своїми романтичними історіями, пов'язаними з цими парками. Але тепер це ще місто особливо тим, що у ньому сьогодні проживають багато внутрішньопереміщених осіб якраз з дітьми. Тому ми роботу більше націлили там іменно на молодь нашу, на дітей молодшого шкільного віку, середнього віку.
І ми вирішили організувати такий дитячий хаб, як «Крила дитинства». Вони сюди приходять, вони отримують задоволення від того, що вони щось роблять, вони знайомляться між собою. Це дуже приємно чути їх посмішку, як вони сміються. Це дає тобі таке натхнення робити ще більше і більше для дітей, щоб вони приходили до нас.
Наші діти, вони виходять дуже в емоційному, гарному настрої, вони діляться з мамою, папою своєю поділкою, вони дуже радіють цьому.
Ми взагалі приїхали з міста Енергодара, трішечки попрацювала я, так як я працюю на станції, під окупантами. Ну, розуміла, що потрібно працювати, станція не може закритися і все. А дитина просила, що ці постріли вона вже не витримувала. Дитина, коли вже побачила літак з прапором України, зрозуміла, що це ЗСУ, то вона вже заспокоїлася і вже і тут живемо спокійно, більш-менш. Хоча тривога є і в душі, і вночі. Діти хоч знаходять спільну мову, навіть в мене ще є старший син, то вони діляться їм, вони як рідніші, що вони з усіх куточків.
Енеродар, Бахмут, Бердянськ, Старобільськ, Херсон, Неправонний, Херсон, Дружковка, Харків.
Є не тільки заходи для дітей, а є заходи для дорослих, на яких ми спілкуємося. Кожен розповідає свою історію, свої болі, намагаємося друг другу допомагати, підказувати, там, ну, у кого є якась інформація. Ну, стараємося всі якось держатися так більш до кучі.
Іноді людина йде, вона не знає, чим буде займатися. Дитина займається в гуртку, а вже дорослі люди, вони вже починають між собою спілкуватися, хто з якого міста, у кого які проблеми, у кого є історія, як вони виїжджали, як вони витягували своїх родичів. Іноді, коли спілкуєшся з ними, сам стаєш внутрішньо переміщеною особою.
Я ще дитина, але вірю у світле небо на моєму подвір'ї, а сім'я на моєму ганку ще обов'язково заспіває українську співанку. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо!